Доброго раночку! Якщо в такий час ми з вами прокинутися можемо, значить ми обов'язково переможемо. Це Паляниця. Поїхали! Ранковий екзамен на старті. Я вже готовий вивчити разом з вами круті українські слова, правильні наголоси та красиві солов'їнні скоромовки. Ви тільки не тікайте, добре?
А, і всі тепер тікають, да?
Все, нас виженуть з роботи, бо в нас дуже патріотична організація.
Це наша Анітелень? Серйозно? Це українською?
І починаємо із наголосів. Щоб цукор в чаї розмішати, треба там ложкою трошки бовтати чи бовтати. А до чаю можна відрізати собі смачної ковбаски. Тільки от питання, вона буде сирокопчена чи сирокопчена? От зараз і дізнаємось. От з ранкового чаю пропоную і почати. Припустимо, поклали ви у чашку дві ложечки цукру. І тепер же треба розбовтати, щоб розтанув. Ось в цьому й моє питання. Бовтати чи бовтати правильно?
Бовтати.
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 Дивлячись, що.
Щоб ви там не бовтали, наголос у цьому слові все одно буде один. Бовтати, правильно казати. І більшість з вас знали правильну відповідь.
Бовтати.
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 Бовтати. Бовтати.
Бовтати?
Так-так, у слові бовтати наголос на перший склад. Бовтати. Ну і другий наголос на сьогодні – смачне слово сирокопчений. Сподіваюсь, ви ж в курсі, що правильно саме звук «е» наголошувати. Сирокопчений.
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 А все ж сирокопчений правильно. Давайте, щоб точно запам'ятали, повторимо усі разом.
Сирокопчений. Сирокопчений.
Сирокопчений. Сирокопчений.
Просто копчений.
Зафіксували. У слові сирокопчений наголос буде на звук «е». Сирокопчений.
Мінус.
Відкриваємо наступний білет нашого екзамену, а там у нас цікаві українські слова. Слово «палас». Цікаво дізнатись, чи чули ви його, бо воно, до речі, досить відоме. І ще одне слово «анітелень», що означає ані слова, ані звуку. Ходімо, вивчимо їх разом. Давайте, щоб усі правильно почули слово, повторю його ще раз. Палас на «с» закінчується, щоб з палацем не переплутали. То що ж таке палас, як думаєте?
Палас.
Не знаю. Або купол якийсь, типу як тент.
Може, щось якийсь одяг якийсь, ні?
Ні.
Я не знаю.
Та знаєте, просто забули, що це. Його ще на підлозі розстеляють.
Подожди, палас це, мож- це можливо щось зв'язано із цим, із е, на полу щось.
Чим?
Ну, так якби це м, зразу відповідати, це, це те, що на підлозі, тип, тип, типу килим, але...
Ковер? Ні?
Ковер? О,
Ну, к- килим.
Звичайно, палас – це такий килим, без ворсу або з дуже маленьким ворсом. У коридорі лежить зазвичай.
А я що-то знаю!
О, так я ж тобі кажу, що
І ще одне слово на сьогодні – анітелень. Означає воно ані слова, ані звука. Але ваші варіанти мені подобаються більше.
Це я зранку коли вип'ю.
Анітелень.
Не розуміючи, напевно. Ну, дурник, може, якийсь, не знаю, нічого не тямить.
Це якась мова?
Це українська мова. Так-так, є у нас таке слово анітелень.
Це наша Анітелень? Серйозно? Це українською?
Я даже слово це виговорити не можу. Ані, ані телей.
Може, звір якийсь.
Це ні те, ні се.
Тюлень.
Та ні.
Що таке Анітелень?
Анітелень – це те саме, що ані звуку, ані слова. У повній тиші. Запишіть собі, хто не знав.
Я-я-я-я, де моя вчителька з української мови?
Все, все, все зрозуміло.
А, все, тоді нормально.
Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Вийшло в мене, до речі, з першого разу її вимовити. От цікаво, чи вийде у вас.
Бурі, бобри. Боб...
Бурі бобри брід перебили, забулі, забулі.
Я в доміки, мене тут немає.
Бурі бобри забрали торти.
Бурі бобри забрали торби, а не торти. Ану, ще раз спробуйте.
Бурі,
Бурі, бобри, брід переплели.
Бурі бобри забру... забули, забули забрати торти.
Забули, забули бобри забрати торби.
Дівчатки, допомагайте, тому що речовий апарат.
Допомагайте нам,
Ну ось, майже у всіх вийшло. Давайте востаннє тепер. Усі разом.
Бурі бобри брід переб... перебрели.
Забули бобри забрати торби.
Бурі бобри, брід перебрали, забули бобри забрати торби.
Красунчики, сьогодні з усім впорались. На сьогодні екзамен завершено. Дякую, що були з нами. Па-па!